Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про колоду проклять та благословінь від чарівної Джинні Ді. Якщо ви давно шукали зручний спосіб винагородити ваших гравців цікавим божественним благословінням за виконаний квест, або ж навпаки, покарати персонажів прокляттям за розгнівання богів чи могутніх чаклунів, то ця колода проклять та благословінь стане вам в нагоді. Колода створена авторкою Джинні Ді, малюнки створив Тім Фолей, а випустило у світ усю цю красу видавництво Topics Media Lab. Так-так, вам не почулося. Та сама Джинні Ді, ось ця от мілашна ютуберка з бірюзовим волоссям, яка дає різні поради фанатам ДнД, косплеїть кентавра та вчить вас фліртувати у вигаданих світах. Колода прокляття і благословінь представляє собою збірку з сорока карток на кшталт Таро. В принципі, тут і так все зрозуміло з першого погляду. Є двадцять хороших карток, тобто благословіння, є двадцять карток, тобто прокляття. Ми таке вже бачили мільйон разів. Але особисто мені сподобалася сама презентація колоди від авторки і, власне, вступне слово. Ця колода, очевидно, не збалансована, щось потужніше за інше. І це нормально, бо кожна ДнД група унікальна, і десь одна штука буде корисна, а інша ледь-ледь зачепить наратив. Але приємно, що автор прямо визнає нестабільність сили колоди. Колода повинна надихати вас. У кожного прокляття і благословіння є свій художній текст, і, що мене приємно здивувало, коротенька зачіпка за квест, як цю картку отримати або позбутися. Як каже авторка, ви можете просто погортати колоду і надихнутися на певний квест чи пригоду для ваших гравців. Видали комусь прокляття і хай морочиться, як його позбутись. Колоду можна розділити на погане, хороше. Або навіть перетасувати і зробити щось по типу колоди вдачі і невдачі, якщо гравці особливо люблять азарт і ризик. Не можу не звернути вашу увагу на якість коробочки. Те, як вона відкривається, як виглядають картки, як кріпиться книжечка – це реально фентезійний артефакт. Не можу не милуватися якістю. Цікаво те, що картки – це лише картинки. Вони не мають ні тексту, окрім назви, ні пояснення, навіть немає індикації, благословіння це чи прокляття. Опис карток і їх ефектів знаходиться в книжці. Вона кишенькового формату і її зручно десь з собою носити і почитувати періодично. Кожна картка має коротенький художній опис, ігромеханічний ефект, опціональне правило для послаблення сили картки до десятого рівня та два приклади квестів, як цю картку здобути чи позбутись.
Картки дуже різні. Ефекти справді пробуджують уяву та сто відсотків змінять вашу гру за столом. Наприклад, арканічна алергія змушує вашого персонажа отримувати пошкодження за кожне кастування закляття, а магічні налаштовані предмети викликають у вас алергічний шок на п'ять до десять пошкодження після тривалого носіння. Звучить жорстко, що пипець, але реально звучить як жорстке прокляття від відьми чи якогось злого бога. Або навпаки, арканічне поглинання дозволяє поглинути в себе три закляття ворога, отримати тимчасове життя, а потім, за бажанням, вивільнити хвилю руйнівної енергії довкола себе. Кожна картка відчувається так, ніби за нею стоїть справжній художній сюжет, або це була реальна історія якоїсь ДнД групи. Можете самі поглянути на інші картки. Художні арти карток височенної якості. Стиль мальовки не зовсім не мій смак, але малюнки контрастні та яскраві. Власне, що ще треба від картки формату Таро? Декотрі арти відчуваються ніби фактурними та об'ємними, особливо арканічна алергія. Висновок. Колода благословінь і проклять – якісний і гарний продукт. Вона гарна, функціональна, надихаюча та практична. Чудово підійде не лише для збагачення вашої гри, але навіть як подарунок вашому улюбленому майстру підземель. З мінусів зазначу лише два моменти. По-перше, картки ну ніяк не промарковані на хороші чи погані. Якщо ви перетасуєте колоду, то розділяти їх на добрі і погані доведеться сидячи з книжечкою, звіряючи кожну назву і картку зі списку. По-друге, я не знайшов електронну версію колоди, і, як каже Джинні Ді, видавник притримується політики фізичних копій. Шкода, бо мати під рукою запасний файл для друку втрачених карток було б зручно. Або хоча б дешевше просто купити і собі роздрукувати. Але двадцять доларів за таку колоду карт не така вже й велика ціна за аксесуар. Отже, рекомендую і вам спробувати прокляття та благословіння від чарівної Джинні Ді. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!